Сьогодні низка ЗМІ, американських ЗМІ, написала про Буданова. Що написали? По-перше, Буданова в Білому домі, як пише видання Washington Post, вважають більш реалістичним і тверезим відносно мирних переговорів, аніж Єрмака. І про це пише Washington Post з посиланням на колишнього чиновника адміністрації Трампа, який працював з питань Росії і України. Не дивлячись на репутацію агресивного і жорсткого чоловіка, Буданов зіграв тиху, але важливу роль в мирних переговорах на початку 2025 року. Коли ви реально обговорюєте, як завершиться війна, він, ймовірно, один з найреалістичніших і тверезих хлопців, сказав екс-чиновник. Це різко контрастувало, за його словами, з Єрмаком, який критикував своїх американських колег. Разом, замість того, щоб піклуватися про краще для України, він в кінцевому рахунку піклувався кращим для себе. Так от вважає це видання. Він вважає, що Буданов, цей чиновник, один із тих, хто поважає різні сторони в адміністрації Дональда Трампа, сказав він. Тобто Вашингтон Пост, американське впливове надавторитетне видання, з такою оцінкою щодо Буданова виходить. Тепер, друзі, вони пишуть про те, що призначення Буданова главою Офісу президента може вказувати на операцію «Наступник». Про це пише Вашингтон Пост і посилаються вони на українського високопоставленого екс-чиновника. За його думкою, Зеленський знайшов ще одну сильну людину в стилі Єрмака для ролі, більш схожої на віце-президента, ніж на посаду глави офіса, пише американське видання. Однак Буданов буде відрізнятися від Єрмака тим, що у нього є шанс стати наступником, сказав колишній чиновник. Він висловив сподівання, що Зеленський вирішив не балотуватися на другий термін, прорахувавши ризики, і вирішив з цим жити, сказав він. Зеленський також може розглядати Буданова як перший крок до проекту «Наступник» з особистими гарантіями, вважає ця людина. В цілому він не виключає, що це може бути і спробою спалити свого найперспективнішого конкурента. Видання також приводить опитування американської організації Detente Center for Peace and Freedom, за яким більша частина респондентів назвала припинення війни найважчим питанням, найважливішим, вибачте, питанням для будь-якого майбутнього кандидата в президенти, а боротьба з корупцією на другому місці. Ось про що пише Вашингтон Пост. Тепер з приводу наступник чи не наступник. Мені здається, по-перше, я можу, так би мовити, припустити, що це може бути за екс-впливовий чиновник.
українське, який дав коментар про те, що Буданов може бути наступником Зеленського. Це не свіжа інформація, це не свіжий погляд, так би мовити. Багато хто розглядав дійсно Буданова як наступника, якщо він отримає цю посаду. Я, наприклад, так не вважаю. І не для того, щоб спалити, і не для того, щоб там обирати його в якості наступника. Ну, для мене це не, ви зрозумієте, справа в тому, що немає для цього зараз передумов. Для того, аби бути наступником, потрібно, щоб склалися передумови для проведення виборів. Таких передумов немає. Тому для мене, в принципі, дивно розглядати зараз будь-які сценарії, які стосуються зі зміною влади. Їх зараз немає просто. Тому я не думаю, що цей варіант є актуальним. Тепер, друзі, щодо того, що вчора обговорювали в Києві, зокрема, в контексті гарантій безпеки для України. Вчора ж, ви знаєте, європейці до нас приїхали. І от яка штука. Значить, Зеленський заявив, що гарантії безпеки мають передбачати фізичну присутність, як мінімум, британських і французьких військ на території України. І про це він сказав на брифінгу в Києві після зустрічі з представниками коаліції охочих. Головуючі коаліції охочих являються Британія і Франція. Ось і їхня військова присутність, вона є обов'язковою, сказав Зеленський. При цьому, за його словами, фінального тексту угоди про гарантії безпеки, яка має війти в мирний пакет, поки що немає, а ключові деталі ще не погоджені, в тому числі не визначено формат і масштаб військової присутності партнерів. Зеленський додав, що в коаліції охочих не всі готові надати війська. Він відмітив, що фінальна там історія по кількості країн, готові спрямувати своїх військових до України, стане зрозумілою тільки після початку ратифікаційного процесу в парламентах. І є парламентські виміри, тому що навіть якщо лідер готовий до тих чи інших рішень, готовий допомогти Україні, навіть якщо військові готові бути присутніми в Україні, все одно потрібна підтримка парламенту згідно з Конституцією в багатьох країнах Європи, сказав Володимир Зеленський. Ну, це історія про те, чи будуть присутні війська, чи не будуть. Тепер наступне. Він анонсував фактично свої зустрічі в Європі і підготовку до переговорів з Дональдом Трампом. Він повідомив про чіткий план міжнародних переговорів на січень, який має завершитися зустріччю на рівні лідерів у Сполучених Штатах Америки. Вже найближчим часом до Європи вирушають представники генеральних штабів і військового сектору різних країн. Протягом доби вони працюватимуть в Парижі. Друге, те, що після цього запланована зустріч лідерів, під час якої доопрацьовуватимуться безпекові документи, а основний фокус – це гарантії безпеки для України і питання відновлення. Третє, в Парижі також відбудуться зустрічі з командою президента США Дональда Трампа, які можуть тривати одну або дві доби. І четверте, наступний етап – це підготовка до зустрічі лідерів у США в широкому форматі. Україна розраховує, що вона відбудеться до кінця січня, сказав президент. Окрім цього, він пояснив, як змусити Росію йти на компроміс.
За його словами, єдиний ефективний спосіб переконати Росію до компромісів – це діалог, який підкріплений тиском. Зеленський наголосив, що тиск США має бути сильнішим, водночас відзначив велику роботу американської команди разом з українською впродовж грудня. Каже, я не вважаю, що є реально швидка альтернатива тому діалогу, який зараз є. Який може бути альтернативний шлях, це Сполучені Штати не хочуть, і тоді Європа бере головування цього процесу. Але чи він швидше, ніж американський? Впевнений, що ні, сказав український президент. А тепер, друзі, щодо мирної угоди. Давід Арахамія вчора, спікер парламенту Стефанчук, пан Кислиця, який, до речі, може зайнятися, який може бути першим заступником голови Офісу в найближчий час, але буде треком займатися. От вони вчора дали певний там брифінг для журналістів. І от Арахамія, очільник фракції «Слуга народу», каже, що рішення щодо мирної угоди має ухвалювати нація. Він пояснив, що можливе голосування розглядаються як інструмент, щоб зрозуміти, чи дійсно народ України підтримує мирну угоду, каже він. Окрім цього, вибори в Україні і можливий референдум за умов завершення війни об'єднають, каже Арахамія. Тобто, за його словами, вибори і референдум можуть бути проведені в 90-денний термін після припинення вогню. Якщо припинення вогню не буде, подальші кроки доведеться переглядати. За його словами, дедлайн для підготовки законопроекту про післявоєнні вибори – це кінець лютого, каже Арахамія. Значить, Кислиця далі бере слово і каже про те, що, дивіться, головне завдання на сьогодні – це пробрифінгувати партнерів щодо останніх доопрацювань у документах. Дивіться, перша сесія була присвячена тому, щоб за відносно короткий час та участі всіх, хто був готовий прибути в Київ, пройтися через всі документи. Це не була переговорна сесія на експертному рівні, це була сесія, де найближчі до своїх лідерів радники від питань місцевої безпеки оцінили пророблену роботу, висловили свої загальні позиції, каже він. Вже у вівторок в Парижі лідери коаліції охочих політично узгодять ключові документи мирного процесу. Протягом 48 годин партнери мають опрацювати надану інформацію, каже Кислиця. Окрім цього, ви бачите, що поруч з ним стоїть пан Гнатов, начальник Генерального штабу. Він також бере участь в переговорах, тому він не просто так. Гнатов оголосив про підготовку і угоду з США з 4 частин, які стосуються гарантій безпеки. Значить, за його словами, Україна і США на рівні армійських командувань затвердили військовий документ стосовно підтримки ЗСУ у вигляді забезпечення, модернізації і моніторингу на предмет можливих порушень у випадку зриву припинення вогню.
В схожому ключі зараз йде робота з країнами з коаліції охочих, з якими сьогодні в Києві відбувається зустріч. Ну, вчора вона відбувалася. В тому числі, за словами Гнатова, з коаліцією пророблюється питання і розміщення військового контингенту в Україні. Коаліція, друзі, складається з європейських країн. Я хочу всім нагадати, тобто, виходячи з коментаря начальника Генерального штабу Збройних сил України, розміщення американських військ не планується. Хоча Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, не так давно говорив якраз про те, що американці готові в якості гарантії відіслати сюди свої війська. Я і раніше про це казав, що це нереальна історія, і я не впевнений, що так буде. Більше того, я впевнений, що так не буде. От і все. Але що це за документ з чотирьох частин? Перший – ЗСУ – перший ключовий рівень захисту. Друге – очолювані Європою мультинаціональні сили, які можуть бути розміщені в Україні і залучені до безпеки на суходолі, в повітрі і на морі. Третє – американський backstop, тобто підтримка цих сил з боку Сполучених Штатів Америки. Наразі військові узгоджують всі деталі так званого military component, на мілітарного компоненту, як у межах двосторонньої угоди зі США, так і з європейськими гарантіями. Це все, що відомо станом на цю мить, коли ми говоримо про так званий, друзі, мирний процес.